Уявіть собі, ви стоїте у внутрішньому дворику римської вілли у 50 році нашої ери і спостерігаєте, як заможний землевласник оглядає 14-річну дівчинку-рабиню, ніби це цінна худоба. Він перевіряє її зуби на здоров'я, стегна, на здатність до дітонародження, потім відкриває шкіряну книгу і записує її орієнтовну племінну цінність – 12 тисяч сестерцій за 20 років, якщо вона народить 8 здорових дітей. Це не аукціон худоби, це розведення людей, і римляни перетворили це на науку. Те, що я збираюся вам показати, зруйнує все, що ви думали про римську цивілізацію, тому що, хоча Рим дав нам право і літературу, він також удосконалив найбільш систематичну програму розведення людей в стародавній історії. Вони вели детальні записи, писали інструкції і розраховували людську репродукцію з тією ж точністю, з якою вони використовували для розведення великої рогатої худоби, і вони задокументували кожну жахливу деталь. Марк Касій не став найбагатшою людиною в Римі тільки завдяки завоюванням. Його справжні статки походили від розведення людей, як худоби, і археологи виявили записи його вілли у 1987 році. Ці книги читаються як посібники з розведення худоби, за винятком того, що предметом обговорення були поневолені жінки та діти. Здорова 16-річна жінка коштувала 2000 сестерцій, але Красс розрахував, що вона може народити від 8 до 10 дітей вартістю 1500 сестерцій кожна. Це від 12 до 15 тисяч сестерцій прибутку за 20 років, чисте математичне розведення. У книгах відстежуються менструальні цикли, результати вагітності та рівень дитячої смертності з клінічною точністю. Жінки, які не змогли завагітніти протягом першого року, продавалися за зниженими цінами. В одному записі описується покупка грецької жінки спеціально тому, що її попередній власник поручився за її виняткову плодючість і якість потомства. Але справжній жах полягає в племінних парах. Як заводчик собак, який відбирає певні риси, Красс підбирав чоловіків і жінок-рабів на основі фізичних характеристик, які він хотів відтворити. Високих, сильних чоловіків поєднували з жінками з регіонів, відомих виробництвом кваліфікованих ремісників. Красивих жінок поєднували з інтелігентними чоловіками для створення рабів, придатних для домашнього обслуговування. Археологічний аналіз житла для рабів на віллі виявляє окремі житлові зони для вагітних жінок з більшими кімнатами, призначеними для розміщення матерів з кількома маленькими дітьми. Планування було не для комфорту. Воно було призначене для максимізації репродуктивної ефективності при мінімізації ризику втрати цінного племінного поголів'я через хвороби.
Сучасний судово-медичний аналіз скелетних останків з римських рабських кладовищ підтверджує цей жах. Рабині демонструють докази повторних вагітностей, починаючи вже з 13 або 14 років, з деформаціями тазу, що свідчать про ускладнення при пологах. Те, що сьогодні було б невідкладною медичною допомогою, було просто прийнятими витратами племінного бізнесу. Римляни не просто практикували розведення людей, вони писали інструкції до цього. Сільськогосподарський текст Марка Теренція Варрона 37 року до нашої ери включає розділ про управління відтворенням рабів з тією ж науковою методологією, яку він застосовував до розведення овець і великої рогатої худоби. Ці тексти, збережені в середньовічних монастирях, містять докладні інструкції, які читаються як кошмарне злиття стародавнього сільського господарства і торгівлі людьми. Варрон рекомендував купувати рабинь у віці від 12 до 16 років для оптимального репродуктивного потенціалу, відзначаючи, що молодші дівчата потребують більше початкових інвестицій, перш ніж досягти продуктивної здатності. Він розрахував, що ідеальним віком для першої вагітності є 15 років, оскільки це забезпечує максимальну кількість репродуктивних років при мінімізації материнської смертності, що представляло б повну втрату інвестицій. Текст включає конкретні дієтичні рекомендації для вагітних рабинь, але вони не були засновані на проблемах здоров'я матері. Вони були розроблені для виробництва максимально сильного потомства. Вагітні жінки отримували додаткове зерно і випадкове м'ясо, не з співчуття, а тому, що недоїдаючі матері народжували слабших дітей, які коштували менше на ринку. Варрон радив відокремлювати найсильніших чоловіків-рабів для племінних цілей, розміщуючи їх окремо від загальної популяції, щоб запобігти неконтрольованому спарюванню, яке могло б призвести до появи неповноцінного потомства. Ці чоловіки, яких у записах вілли називали жеребцями, були винагороджені кращою їжею і житлом в обмін на їхні репродуктивні послуги. Посібник містить докладні інструкції щодо управління рабськими сім'ями для максимізації ефективності розведення. Дітей розлучали з матерями у віці 5 або 6 років, щоб почати спеціалізоване навчання, а також звільнити матерів для додаткових вагітностей. Варрон підрахував, що утримання дітей з їхніми матерями після цього віку представляє втрачені репродуктивні можливості. Найбільш тривожними є розділи про вибракування непродуктивного племінного поголів'я. Варрон рекомендував продавати жінок, які не змогли завагітніти після 2 років спроб розведення, оскільки їхні поточні витрати на утримання перевищували їх потенційну вартість. Чоловіки, які постійно народжували слабких дітей, повинні були бути виключені з програм розведення і призначені на небезпечну роботу, де їхня смерть представляла б мінімальну економічну втрату. Але систематичне розведення вимагало більше, ніж примусове відтворення.
Воно вимагало зламу людського духу, щоб забезпечити дотримання правил з покоління в покоління. Процес починався в той момент, коли молода жінка прибувала на віллу. Нові рабині проходили те, що римські джерела називали періодом одомашнення, який зазвичай тривав від 6 місяців до року. Протягом цього часу вони піддавалися систематичній психологічній обробці, спрямованій на усунення будь-яких думок про опір або втечу. Фізична ізоляція була першим кроком. Новоприбулих відокремлювали від інших рабів і розміщували в окремих камерах, де вони не мали контакту ні з ким, крім свого призначеного тренера, зазвичай старшої рабині, яка успішно адаптувалася до системи. Ця ізоляція тривала до тих пір, поки молода жінка не виявляла чітких ознак психологічної залежності від свого викрадача. Навчання включало чіткі інструкції з технік сексуального підкорення, призначених для підготовки молодих жінок до розведення. Римські медичні тексти описують процедури, які, по суті, були систематичним зґвалтуванням, замаскованим під медичні огляди, що проводяться для оцінки репродуктивної здатності, одночасно руйнуючи психологічний опір. Дієтичні маніпуляції відігравали вирішальну роль. Нові раби отримували ледь достатнє харчування протягом перших кількох місяців, створюючи фізичну слабкість, яка унеможливлювала опір. Їжа використовувалася як нагорода за поступливість і утримувалася як покарання за непокору. Це створило потужне обумовлення, яке пов'язувало виживання з абсолютною покорою. Найбільш ефективною технікою було навмисне руйнування культурної і сімейної ідентичності. Нові раби були змушені відмовитися від своїх початкових імен, мов і релігійних практик. Їм давали римські імена і вимагали говорити тільки латиною, з суворим покаранням за будь-яке використання їхніх рідних мов. Розлучення сімей було систематичним і навмисним. Жінок, які прибули з дітьми, негайно забирали і призначали в різні частини вілли або продавали іншим власникам. Це усувало відволікаючі фактори, які могли б завадити розведенню, створювало руйнівну емоційну травму, яка зламала опір і забезпечувало важелі для забезпечення подальшого дотримання правил за допомогою погроз проти дітей. Документація показує, що успішний злам вимірювався конкретними поведінковими маркерами. Повністю підготовлена рабиня демонструвала б повну сексуальну згоду, не виявляла б емоційної прихильності до свого потомства, крім базового догляду, і активно допомагала б в навчанні новоприбулих. Жінки, які досягли такого рівня психологічного руйнування, вважалися першокласним племінним поголів'ям.
Найбільш складним аспектом римського розведення людей була система верні, раби, народжені і виховані в неволі, які ніколи не знали свободи. Ці раби, народжені в домі, представляли найвище досягнення римських програм розведення, які виробляли людей, спеціально призначених для довічного служіння. Верні вважалися кращими за куплених рабів, тому що у них не було пам'яті про свободу, щоб зіпсувати їхню згоду. Римські письменники-аграрії рекомендували, щоб принаймні 80% рабського населення вілли складалися з верні, оскільки вони представляли кращі довгострокові інвестиції, ніж захоплені дорослі, які зберегли небезпечні спогади про незалежність. Система почалася з ретельно спланованих вагітностей, розрахованих на максимізацію ефективності. Графіки розведення були скоординовані таким чином, щоб кілька жінок народжували в один і той же сезон, що дозволяло більш ефективно управляти доглядом за дітьми і раннім навчанням. Весняні пологи були кращими, тому що дітей можна було відлучити від грудей під час сезону збору врожаю, коли молоко від матерів рабинь було менш важливим. Новонароджені верні піддавалися негайним процесам оцінки, які визначали все їхнє майбутнє. Фізичні огляди протягом декількох днів після народження виявляли потенційні інвалідності або дефекти, які могли б вплинути на їхню вартість. Здорові діти були позначені тавром або татуюванням, що вказувало на рік їхнього народження, походження та передбачувану спеціалізацію. Дітей з очевидними дефектами часто вбивали негайно, щоб уникнути витрачання ресурсів. Раннє дитинство ретельно управлялося для виробництва конкретних психологічних рис. Дітей розлучали з їхніми біологічними матерями протягом декількох місяців після відлучення від грудей і виховували в групових дитячих кімнатах старші рабині, спеціально навчені виробляти поступливих особистостей. Це запобігало формуванню міцних сімейних зв'язків, які могли б перешкодити абсолютній лояльності до своїх власників. Освітні програми для верні були розроблені для виробництва спеціалізованих навичок, усуваючи будь-яку здатність до незалежного мислення. Діти, які виявляли схильність до конкретних професій, отримували поглиблене навчання цим навичкам, а також інтенсивне навчання, щоб розглядати свої здібності як дари від своїх власників, а не як особисті таланти. Найбільш цінними верні були ті, яких відбирали на адміністративні посади, що вимагали інтелекту і суджень. Ці діти отримували освіту, порівнянну з освітою вільних римських юнаків, включаючи грамотність, математику і філософію, але завжди в рамках того, що їхній інтелект існував виключно для того, щоб приносити користь їхнім власникам. Сексуальне кондиціонування починалося рано для верні, призначених для розведення.
І хлопчики, і дівчатка отримували чіткі інструкції з репродуктивних технік, розроблених для максимізації фертильності та мінімізації емоційної прихильності до сексуальних партнерів або потомства. Це навчання було представлено як природна і необхідна частина їхньої фундаментальної мети як людської худоби. Римські рабські ринки перетворили розведення людей з приватних операцій на віллах в публічні розваги з розробленими процедурами аукціонів, призначених для демонстрації репродуктивного потенціалу, надаючи покупцям детальну інформацію про їхні інвестиції в людську худобу. Рабські аукціони слідували стандартизованим процедурам, знайомим кожному, хто спостерігав за продажем худоби. Потенційне племінне поголів'я відокремлювали від загальних робочих рабів і піддавали детальним фізичним оглядам, проведеним на очах у потенційних покупців. Ці інспекції включали інвазивні процедури, призначені для перевірки незайманості, оцінки репродуктивної здатності і виявлення будь-яких дефектів, які могли б вплинути на племінну цінність. Молоді жінки, призначені для розведення, піддавалися найбільш ретельним обстеженням. Покупці оглядали зуби, досліджували груди на предмет ознак розвитку і проводили внутрішні огляди для оцінки репродуктивних органів. Аукціонисти надавали детальну інформацію про менструальну історію, попередні вагітності та сімейний медичний анамнез. Жінки, які вже народили здорових дітей, користувалися преміальними цінами як перевірене племінне поголів'я. Процес аукціону включав демонстрації продуктивності, де рабині були зобов'язані демонструвати свої фізичні можливості, домашні навички та сексуальну поступливість. Ці демонстрації проводилися публічно, на очах у покупців і глядачів, які спостерігали за тим, як люди змушені доводити свою гідність для покупки. Чоловіки-раби, призначені для розведення, проходили аналогічні обстеження, зосереджені на фізичній силі, генетичних рисах і доведеній фертильності. Чоловіки, які були батьками кількох здорових дітей, продавалися як преміальне племінне поголів'я з докладними записами характеристик їхнього потомства і ринкових цінностей. Діти, народжені від батьків рабів, часто продавалися на тих же аукціонах, надаючи покупцям приклади генетичних рис, які вони могли очікувати від племінних покупок. Ці сімейні продажі були навмисно розроблені для демонстрації племінного потенціалу при створенні додаткової травми через розлучення сімей. Римська медицина розробила цілу спеціальність навколо управління репродукцією рабів, створюючи медичні тексти, які читаються як ветеринарні посібники, застосовані до людського племінного поголів'я. Римський лікар Соран Ефеський багато писав про рабську гінекологію, описуючи процедури, призначені для оцінки репродуктивної здатності і забезпечення виживання цінного потомства.
Процедури тестування на фертильність, розроблені спеціально для рабинь, були інвазивними і жорстокими за сучасними стандартами, але вважалися звичайною медичною допомогою римськими лікарями. Ці обстеження включали внутрішні огляди для оцінки репродуктивних органів, примусове відстеження менструального циклу для визначення оптимального часу розведення і експериментальні методи лікування для підвищення рівня фертильності. Римські медичні тексти описують систематичні підходи до управління вагітністю рабів, які ставили виживання потомства вище за здоров'я матері. Вагітні рабині отримували спеціалізовані дієти, розраховані на виробництво більших, сильніших дітей, незалежно від фізичного впливу на матерів. Медичні втручання під час важких пологів були зосереджені на порятунку цінних немовлят, навіть якщо це вимагало процедур, які, ймовірно, вб'ють матерів. Кесарів розтин проводився на рабинях за століття до того, як він став звичайною процедурою для вільних жінок, але не для порятунку життя матері. Римські лікарі розробили ці методи спеціально для порятунку цінних немовлят від помираючих матерів рабинь, без очікування, що матері виживуть після процедури. Найбільш руйнівним викликом для римських програм розведення стали самі поневолені люди. Третя сервільна війна, очолювана Спартаком з 73 по 71 рік до нашої ери, почалася як повстання гладіаторів, але перетворилася на систематичний наступ на всі основи римського рабства, включаючи програми розведення. Спартак розумів, що однієї військової перемоги буде недостатньо. Його стратегічний геній полягав у визнанні того, що програми розведення представляють довгострокову стійкість римського рабського суспільства. Якщо їх можна буде назавжди зруйнувати, вся економічна основа імперії розвалиться протягом одного покоління. Стратегія повстанців включала систематичне звільнення племінних об'єктів по всій південній Італії. Коли війська Спартака захопили віллу, вони не просто звільнили існуючих рабів, вони знищили інфраструктуру розведення людей. Племінні записи були спалені, спеціалізовані об'єкти були зруйновані, а племінне поголів'я було інтегровано в загальну популяцію, щоб запобігти майбутній репродуктивній експлуатації. Археологічні свідчення з вілл, розграбованих під час повстання Спартака, показують ретельність цих операцій. Розкопки показують навмисне руйнування дитячих закладів, племінних камер і медичного обладнання, що використовувалося для управління репродукцією рабів. Повстанці точно розуміли, на що вони націлені, і систематично усували фізичні основи програм розведення людей. Римська відповідь показує, наскільки центральними були програми розведення для виживання імперії. Марк Ліциній Крас, якому було доручено придушити повстання, віддав пріоритет відвоюванню племінних об'єктів над відновленням загальних сільськогосподарських операцій.
Його військові депеші показують, що захист репродуктивної інфраструктури вважався важливим для римської національної безпеки. Провал повстання призвів до жорстоких репресій, спеціально розроблених для терору будь-кого, хто міг би подумати про зрив програм розведення. Знамениті розп'яття уздовж Аппієвої дороги включали непропорційну кількість жінок, які брали участь у звільненні племінних об'єктів. Сучасні археологічні методи виявили тривожні фізичні докази, які підтверджують документальні джерела. Розкопки на місцях вілл по всій колишній Римській імперії виявляють архітектурні особливості, колекції артефактів і людські останки, які малюють детальну картину систематичних операцій з розведення людей. Дослідження за допомогою георадара на таких місцях, як Помпеї, виявили спеціалізовані будівельні комплекси, чітко призначені для управління відтворенням людини. Ці споруди включають окреме житло для вагітних жінок, дитячі кімнати зі складними системами опалення і медичні кімнати, обладнані гінекологічними інструментами, яких більше ніде немає в римській домашній архітектурі. Вілла Квінта Гортензія, поблизу Тускулума, надає найповніші археологічні свідчення римської операції з розведення. Ділянка включає окремі приміщення для племінних самців, пологовий комплекс з окремими пологовими кімнатами і дитячий заклад, призначений для одночасного розміщення понад 100 немовлят. Судово-медичний аналіз скелетних останків з римських рабських кладовищ показує фізичні наслідки для поневолених жінок. Жіночі скелети з місць розташування вілл показують докази повторних вагітностей, починаючи вже з 13-14 років, з деформаціями тазу, що вказують на важкі пологи і високий рівень материнської смертності. Найбільш тривожні відкриття походять з місць поховань немовлят, пов'язаних з римськими віллами. Археологічні розкопки виявили масові поховання, що містять сотні останків немовлят, з судово-медичним аналізом, що свідчить про те, що це були діти, які померли протягом перших місяців життя. Систематичний характер цих поховань вказує на те, що висока дитяча смертність була очікуваним аспектом племінних операцій. Систематичні програми розведення людей в стародавньому Римі встановили моделі експлуатації, які відлунювали б крізь століття людського рабства, впливаючи на розвиток плантаційних систем, колоніальної політики і сучасних форм торгівлі людьми. Методи, обґрунтування та економічні розрахунки, розроблені власниками римських вілл, надали креслення для більш пізніх форм репродуктивної експлуатації. Іспанські та португальські колоніальні системи в Америці широко запозичили з римських племінних прецедентів, включаючи концепцію поводження з поневоленими людьми як з відновлюваними ресурсами за допомогою контрольованого відтворення. Колоніальні документи XVI і XVII століть включають чіткі посилання на римські сільськогосподарські тексти як керівництва для управління рабським населенням на плантаціях Нового світу.
Психологічні методи, розроблені для зламу опору і забезпечення дотримання програм розведення, передавалися через століття рабської практики. Систематичне руйнування сімейних зв'язків, культурної ідентичності та особистої автономії, що характеризували римське виробництво верні, стали стандартними процедурами в плантаційних системах по всій Америці. Сучасні форми торгівлі людьми, особливо торгівля людьми з метою сексуальної експлуатації, використовують психологічні методи контролю, які простежуються безпосередньо до римських методів кондиціонування племінного поголів'я. Ізоляція, створення залежності і руйнування ідентичності, що використовуються сучасними торговцями людьми, слідують моделям, встановленим римськими рабовласниками більше 2 тисячоліть тому. Збочені програми розведення в стародавньому Римі представляють собою більше, ніж історичну цікавість. Вони розкривають систематичну методологію, за допомогою якої цивілізовані суспільства можуть звести людей до економічних товарів, зберігаючи при цьому складні обґрунтування для несумлінної експлуатації. Протягом більше 5 століть Римська імперія вдосконалювала методи поводження з людським відтворенням як з сільськогосподарською наукою. Археологічні свідчення продовжують виявляти нові жахи, оскільки сучасні методи розкривають фізичну інфраструктуру систематичного розведення людей. Кожні розкопки приносять нові відкриття, які змушують нас протистояти реальності того, що одна з найбільш прославлених цивілізацій в історії побудувала своє процвітання за допомогою методів, які сучасне суспільство класифікувало б як злочини проти людства. Документальні свідчення, збережені в римських текстах, показують, як легко інтелектуальну витонченість можна застосувати до морального жаху. Ті ж самі уми, які створили філософські трактати про чесноти і справедливість, також писали клінічні посібники з розведення людей, які не виявляють жодного визнання людяності своїх підданих. Розуміння реальності римських програм розведення забезпечує важливий контекст для визнання подібних моделей в сучасних формах експлуатації. Ті ж самі психологічні методи, економічні розрахунки і соціальні обґрунтування, які уможливили систематичне розведення людей в стародавньому Римі, продовжують діяти в сучасних системах торгівлі людьми, примусової праці та репродуктивного примусу. Збочена спадщина нагадує нам, що цивілізаційні досягнення нічого не значать, якщо вони побудовані на систематичній дегуманізації вразливих верств населення. Справжній прогрес вимагає не просто технологічного прогресу або культурної витонченості, але морального визнання невід'ємної гідності і автономії кожної людини.
І якщо цей погляд в приховану темряву історії залишив у вас бажання дізнатися більше, натисніть на відео, яке з'являється на вашому екрані зараз, щоб відкрити для себе ще один шокуючий розділ, який історія намагалася стерти. Якщо ви вважаєте це дослідження таким же переконливим, як і я, натисніть на кнопку підписки, щоб ми могли продовжувати розкривати шари разом. Ці забуті голоси заслуговують бути почутими.